Бійці 6-го резервного батальйону Добровольчого українського корпусу «Правий сектор» шикуються на театральному майдані міста. Сьогодні вони вирушають на тилову базу у Дніпропетровську область, селище Покровське.
Ми поставили собі за ціль, що кожного місяця ми будемо відправляти мінімум 10 чоловік, які спочатку будуть проходити нормальний військовий вишкіл, і після того по їхньому бажанні будуть залишатися там або повертатися сюди назад в резервний батальйон. Практика показує, що 4-5 максимум повертаються, решта лишаються, і ми їх бачимо вже десь аж через півроку.
Добровольцям керівництво «Правого сектору» віддає накази.
Самий головний наказ – повернутися всім живими, неушкодженими і продовжувати боротьбу за українську національну державу.
Аби бійцям щастило, їх благословляє капелан і нагадує 10 правил українського націоналіста.
Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирова Тризуба.
Проводжають хлопців хлібом-сіллю.
Хлопців ми завжди проважаємо, якщо хтось з знайомих їде з хлібом, сіллю, як оберіг, щоб охороняли їх на протязі їхньої дороги, ну і, звичайно ж, на перемогу.
Самі ж бійці переконані, аби здобути перемогу, багато не треба.
Патріотизму, небайдужості інших, і буде перемога.